Щорічно черкаські малята надсилають листи Діду Морозу з різноманітними побажаннями. Традиційно на Новий рік малеча просить подарунки.
Ми маємо право, нам Дід Мороз надав таке право, всі листи, які надходять по Черкаській області, ми їх відкриваємо, ми їх перечитуємо, сортуємо для того, щоб полегшити роботу Діда Мороза.
Трирічна Анастасія уже другий рік поспіль пише листа своєму улюбленому герою.
Деду Морозу.
Минулого року маленькій Насті писати листа Діду Морозу допомагав дідусь. Сьогодні вона впевнена, що впорається самостійно.
Я сама, на. Я сама.
Хорошо. На, пиши. Давай, давай.
За словами Володимира Федоровича, його внучка уже другий рік мріє про одне.
Настя другий рік уже пише листа Діду Морозу. В прошлому році просила собі братика.
Зазвичай найменші дописувачі просять у Діда Мороза машинки, ляльки та комп'ютери. На думку Насті, у неї цього вдосталь.
Да, братик.
Братика хочеш?
Да. Братика я казала.
От такого братика хочеш, так?
Да.
Да? От ти рисуєш дідушки листа, щоб тобі братика такого подарив? Да? А ще що? І куклу?
Бо у мене он там и есть.
У Діда Мороза вірять не тільки діти, а й дорослі. Вони також пишуть йому листи.
І ми отримуємо листи, коли людина вже поважного віку, 40 років і більше, звертається до Діда Мороза, адресує йому лист в Лапландію і як подарунок просить телефон дівчинки. Є у нас і таке.
Цьогоріч більшість листів з новорічними бажаннями надійшло від хлопчиків.
Дедушка Мороз, с Новым годом! Я желаю здоровья, счастья и когда ты приносишь подарки, чтобы ты никогда не уставал. Я заказываю. Первое – здоровье. Второе – 100 машин. Третье – 10 пачек фломастеров. Моя квартира 27.
У листах найчастіше черкаська малеча просить, аби у їхніх сім'ях був мир та злагода.
Дуже приємно те, що діти не тільки просять якихось матеріальних благ для себе чи для своєї сім'ї. Багато листів, в яких діти просять здоров'я, благополуччя в своїх родинах.
Усі, хто цьогоріч написав листа улюбленому чарівнику, гарантовано отримують подарунки. А що саме, залишається таємницею. Наталя Кириленко, Василь Саєнко, ВІККА Новини.